Як оформити пенсію за допомогою Дія.Підпису? Дистанційно подати заяву на призначення пенсії можна через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Відтепер, для зручності людей, які бажають подати заяву на призначення пенсії, на веб-порталі електронних послуг фонду реалізовано можливість оформлення пенсії за допомогою Дія.Підпису. Для цього потрібно бути зареєстрованим користувачем мобільного застосунку Дія, активувати Дія.Підпис та підготувати скан копії необхідних документів. Щоб скористатись сервісом, необхідно зайти на веб-портал електронних послуг фонду за допомогою Дія.Підпис та виконати наступні кроки. Виберіть вкладку «Заява на призначення пенсії». Ознайомтесь з інформацією, яка з'явиться на екрані, та перейдіть за посиланням «Вхід». Авторизуйтесь за допомогою Дія.Підпис. Після авторизації ви потрапите в особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. У розділі «Щодо пенсійного забезпечення» бокового меню оберіть вкладку «Заява на призначення пенсії». Ознайомтесь з інформацією, яка з'явиться на екрані. Перегляньте перелік документів, які необхідно підготувати, та ознайомтесь з вимогами щодо їх сканованих копій. Для обрання способу отримання повідомлень від Пенсійного фонду перейдіть за посиланням «Дистанційне інформування». Дайте згоду на дистанційне інформування, обравши спосіб отримання повідомлень про опрацювання вашої заяви, та натисніть «Зберегти». У вікні, що з'явиться на екрані, оберіть вид пенсії, наприклад, пенсія за віком. У вкладках, які почергово з'являються на екрані, перевірте свої персональні дані та дайте згоду на їх обробку. Дозаповніть поля, позначені зірочкою. Перевірте та актуалізуйте ваші контактні дані. Підтвердіть вид пенсії та оберіть спосіб виплати. Дайте відповіді на питання анкети опитування для заповнення атрибутів звернення. Прикріпіть скан копії необхідних документів, підготовлених згідно з вимогами за наведеним перед формуванням заяви переліком. Після цих етапів на екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії, заповнена за результатами попередніх кроків.
У разі потреби інформацію в заяві можна відредагувати. Після перевірки редагування натисніть «Сформувати заяву». Перед підписанням заяви перегляньте її дані та натисніть «Підписати та відправити до ПФУ». Заява підписується за допомогою Дія.Підпис та відправляється до Пенсійного фонду України. За результатами опрацювання заяви ви отримуєте в обраний вами спосіб інформацію про стан її обробки та рішення щодо призначення пенсії. Користуйтесь сервісами Пенсійного фонду України онлайн.